Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця. І з самого початку хочу вас поздоровити з початком нового року. Я вірю, що Україна переможе, вірю, що ми вистоїмо, вірю, що правда всегда перемагає, і ми будемо за це боротись, будемо йти до перемоги, будемо перемагати. Це обов'язково, це доля України перемагати. Ми найбільша страна в центрі Європи, яка завжди перемагала, хто б нас не захоплював. Вони захоплюють і вони уходять, а ми залишаємося. Пам'ятайте про це. Тому всіх ще раз з Новим роком, віри, віри в справедливість, віри в правду, віри в право, віри в закон. І будемо разом рухатись до перемоги. Миру, перемоги, здоров'я і щастя. А це відео присвячено окремій темі. <clears throat> Ви просили в минулому році про це мене розповісти. До речі, відео записується ще в минулому році, а буде розміщено вже 1 січня. От сьогодні 1 січня, і я думаю, що ввечері ви зможете його спокійно подивитись і послухати безпосереднє питання підвищення відповідальності за порушення військового законодавства для того, щоб заспокоїтись. Як би воно, знаєте, дивно не звучало, що я вас розповідаю про підвищення відповідальності і при цьому прошу заспокоїтись і не приймати це дуже близько до серця і не звертати на це увагу. Я вам розповім, що саме змінюється, яким чином змінюється, що хочуть змінити, чому це неможливо і що хочуть вчергово від нас всіх приховати, і що хочуть знову ж таки легалізувати за допомогою оцих змін до законодавства, знову ж таки безглуздих змін до законодавства, які, поясню зараз, є прямим порушенням норм Конституції України і безпосередньо навіть при їх прийнятті їх виконання буде протиправним, а суди, які будуть їх застосовувати, фактично будуть порушувати норми Конституції, норми самих кодексів, в яких це прописується. Тому обов'язково не забудьте підписатись на цей YouTube, де ви бачите це відео, на TikTok, де ви будете бачити це відео, і обов'язково підпишіться на телеграм-канал. Саме в телеграм-каналі я дам посилання на цей ганебний законопроект, який був внесений Кабінетом міністрів разом з іншим законопроектом. До речі, на цьому тижні я планую, вже буду записувати після Нового року ці відео, планую записати відео трошки буде для вас цікавим, що стосується інвалідів, що стосується питання з студентами і мобілізації студентів, яким чином вони хочуть змінити безпосередньо ці питання. А також планую ще записати питання, пов'язані з описом безпосередньо порушень прав людини оцими обома законопроектами і чому вони підривають національну безпеку і обороноздатність України. Ну, це буде окреме відео, яке вийдуть на цьому тижні. І я їх запишу. А поки поговоримо про підвищення відповідальності. І так, Кабінет міністрів разом, так ніби пакетом, вніс відповідні закони і відповідні законопроекти, які ніби депутати будуть планувати, приймати, там, розглядати 10 числа.
Цим законом, яким вносяться зміни до адміністративного, вірніше, Кодексу України про адміністративне правопорушення і Кримінального кодексу, значно збільшується кримінальна відповідальність, а також вносяться певні зміни для того, щоб легалізувати ті порушення, які допускаються практично в 100% випадків зараз. До речі, от ці зміни, я вже говорив, я тут розміщу відео зверху, що фактично внесення змін одночасно до Кримінального кодексу і до Кодексу України про адміністративне правопорушення прямо порушує норми цих кодексів, тому що в них потрібно вносити зміни в кожний окремо. А це порушення і фактично призводить до нікчемності цих змін. Ну, це окрема ситуація, ви просто про це будете знати. До речі, знаєте, ще поки я вам не розповів, поки я <clears throat> не почав вдаватись в деталі, хочу звернути вашу увагу, що, ну, на моє переконання, фактично от це збільшення відповідальності, оці безглузді норми законів, про які я тут теж зверху розміщу відео, я вже говорив, ну, в Ютубі ви зможете це подивитись. Сам той законопроект про зміни до військового обліку і мобілізації, я говорив, що вони направлені на підрив обороноздатності, на підрив національної безпеки. І я думаю, що це певне, ну, це моє бачення, знову ж таки, певне примушування громадян України до миру, до того, що готується, до того, що нам готують, щоб всіх налякати, а потім вийти і сказати: ну от бачите, ви ж не хочете воювати, ви ж не хочете захищати свою країну, що, до речі, відбувається в усіх наближених до певних осіб телеграм-каналів. Ви це самі бачите, все це можете подивитись і проаналізувати. І все, що говорять ті особи, які дуже наближені. Я думаю, що це певна підготовка такого ґрунту для того, щоб нам повідомити про ті домовленості, які були досягнуті. Ну, це окрема ситуація, це, знову ж таки, це моя думка, особиста думка. Я думаю і дуже вірю, що вона неправильна. Ну, будемо дивитись, як що далі буде відбуватися. Не знаю, чим президент нас поздоровив на Новий рік. Я наперед не можу сказати, я не бачив його поздоровлення, я ж говорив, що це відео записується до Нового року, тому будемо дивитися, що буде далі. А поки зараз про те, що хочуть внести. І так, я вже знімав відео, знаєте, складається враження, що ті, хто готували, я говорив, що вони абсолютно не мають жодного уявлення про мобілізацію, військовий облік, однак я думаю, що дуже гарно користуються соціальними мережами і YouTube-каналами. І бачу, що, мабуть, вони дивляться і от той канал, який дивитесь зараз ви.
Я розповідав вам, що строк притягнення до адміністративної відповідальності встановлений в 3 місяці. І фактично в 99% випадках, тут я також розміщу це відео, строки ці пропущені. Фактично жодну особу не можна притягнути до відповідальності. Що роблять вони? Вони збільшують цей строк за порушення мобілізації і військового обліку до 3 років. Перше, легалізація тих масових адміністративних протоколів, які ними виписуються незаконно. Друге, за порушення призовниками військовозобов'язаними резервістами правил військового обліку штраф збільшується ровно в 10 разів. Тепер він буде від 8,5 тисяч гривень до 17 тисяч гривень. На 10 разів його збільшили. Уточнюється стаття за порушення законодавства про оборону, військовий облік, військову службу, сама назва статті, і встановлюються вже штрафи від 34 тисяч гривень до 85 тисяч гривень. При цьому, насправді, я думаю, що на цю суму можна оштрафувати будь-якого громадянина України. Ми пам'ятаємо, як всіх примушували вакцинуватись саме за допомогою штрафів, великих штрафів, які вони вносили, 85 тисяч гривень на директорів, у яких ніби і не потрібно примушувати, але якщо не вакцинували співробітники, ніби з них будуть їх стягувати. Тут повторюю те саме. Ну, я думаю, що це повторюється виключно для того, щоб розхитати ще більше ситуацію, щоб залякати людей. При цьому вчинені в умовах особливого періоду, вони ще збільшуються від 153 тисяч до 204 тисяч гривень. Звичайно, це все буде оскаржуватися в суді. Ну, звичайно, ми прекрасно розуміємо, наскільки у нас наразі судді залякані. Судді залякані навіть не готові говорити на правду правду. Є поодинокі судді, які готові це робити. Однак, на жаль, дуже велика кількість суддів просто бояться. Бояться приймати законні рішення, бояться дотримуватися норм Конституції, бояться самі себе. Це те, до чого призвела судова реформа, те, до чого призвели наші партнери. І це не добре, коли суддя боїться. Взагалі не добре, коли людина боїться, вона стає рабом. І все, що може робити раб, коли немає свободи, коли немає нічого, він може просто погано виконувати свою роботу. Це такий, знаєте, філософський протест рабів. І так воно і відбувається. Наступне. <clears throat> Випадки, коли протокол про адміністративне правопорушення не складається. Це взагалі жах. Якраз ці випадки порушення законодавства про військовий облік і про мобілізацію, у разі якщо особа, як зазначено, ніби повідомлена про розгляд протоколу, повідомлення про здійснення нею правопорушення, протокол може не складатись.
Просто штраф. А що оскаржувати? Хто це придумав? Тобто навіть роблять так, щоб не можна було щось оскаржити в суді. Тобто всі їх незаконні дії, вони прекрасно розуміють, що 99,9 протоколів, вони всі складені незаконно. Що у нас далі відбувається? Тут взагалі цікаво, <clears throat> які підстави нескладання, що якщо немає поважних причин або без повідомлення причин неприбуття, ви можете бути не повідомлені взагалі про складення і тому й не повідомити, будучи належним чином повідомленим про дату час виклику та за наявністю територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, підтверджуючи інформацію про отримання особою виклику. Що саме підтверджуюча інформація? Тобто робиться все, щоб людина навіть не могла думати про оскарження штрафу. Далі що вони роблять? Строки адміністративних затримань. Я про це також знімав відео, ви подивитесь відео на каналі, тому я раджу підписатись і на YouTube, і на TikTok, і раджу підписатись обов'язково на телеграм-канал, там я розміщу всі ці консультації. Тому от під відео в YouTube і в шапці TikTok є посилання на мій телеграм-канал, обов'язково підписуйтесь. І так, що вони роблять? Вони пишуть, що особи, які порушили законодавство про оборону військовий облік, можуть затримуватись до 3 годин, як завжди, для складання відповідних протоколів, а в необхідних випадках, в яких необхідних випадках, для встановлення особи та або з'ясування обставин правопорушення до 3 діб. Ми взагалі перетворюємось на тоталітарну країну. Тобто замість 3 годин з'ясовувати обставини будуть 3 доби. І що далі буде? Інвалідів будуть випускати з ТЦК? Чи викидати трупи десь з ТЦК будуть? Ну, я утрірую, звичайно. Ну, хто готував цей законопроект? Я вже закликав звернути увагу Служби безпеки України на тих осіб, які не просто подавали. І ми, до речі, звернулися до Нового року, можете в телеграм-каналі подивитись з відповідним запитом на Кабінет міністрів з проханням повідомити, хто голосував за ці ганебні законопроекти. Для того, щоб знали, хто з членів Кабінету міністрів їх підтримав. Ну, я думаю, що тут не тільки в членах Кабінету міністрів справа, справа в тих особах, які готували ці ганебні законопроекти. Тому, сподіваюсь, ми отримаємо відповідь і хоча б дізнаємось членів Кабінету міністрів, які за це голосували. Ну і, звичайно, те, що я говорив, одночасно вносяться зміни до Кримінального кодексу. І додається ті самий строк покарання від 3 до 5 років залишається, однак додається в тому числі покарання буде у разі відмови від проходження медичного огляду. Тобто у разі відмови проходження медичного огляду при мобілізації, під час мобілізації, також карається не штрафом, а позбавленням волі від 3 до 5 років.
Я вважаю, що все це направлено виключно на знищення обороноздатності, знищення України як країни, знищення національної безпеки, знищення українців і взагалі розділ України на певні частини. І я вважаю, що треба негайно це припинити, припинити ці експерименти, припинити оці соціологічні дослідження, якими намагаються приховати свої власні помилки, свої промахи і своє невміння керувати тими отраслями, які були надані їм в управління. Це моя думка. Поки на цьому все. Ще раз вас з Новим роком. Не переживайте, реально, не переживайте. Побачимо, що приймуть народні депутати. Ну, ви зараз знаєте, що хочуть приховати і що наразі є незаконним те, що роблять представники територіального центру комплектування. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь в Тіктокі, в Ютубі, поширюйте це відео в своїх соціальних мережах, щоб люди знали про свої права. Поки на цьому все. До зустрічі. Слава Україні! Слава ЗСУ! Віримо в перемогу, підтримуємо Україну і підтримуємо ЗСУ. До зустрічі!